Видання «Нафта і газ України» за лютий двадцять третього року. Горизонти пробурили нову газову свердловину з добовим дебітом шістсот тисяч кубометрів. З урахуванням нової свердловини загальний фонд діючих свердловин групи компаній ем енд ді Ukraine, який належить сто відсотків ТОВ «Горизонти», збільшено до двадцяти двох. шістсот тисяч кубометрів на добу – це абсолютно вільний дебіт нової свердловини, що пробурена у лютому двадцять третього року. Це стало можливим завдяки залученню найкращих спеціалістів та їх злагодженої роботи, зазначено у повідомленні. Група компаній «Західнадрасервіс» у двадцятому році видобула двісті чотири мільйони кубометрів газу. Добувними компаніями, що володіють дванадцятьма спеціальними дозволами у Львівській, Івано-Франківській та Полтавській областях, є «Західнадрасервіс», «Нордік», «Проєкт Буд», «Геонадра Інвест», «Горизонти», Геологічне бюро Львів та «Велком», сервісні компанії Бурова компанія «Горизонти», «Нордік Буд» та «Георозвідка». За даними Інтерфакс Україна, до кінця двадцять першого року компанія ем енд ді була партнером Козицького у трьох газовидобувних компаніях, які володіють п'ятьма ліцензіями. Також читайте в номері про виклики і газові перемоги двадцять другого, а також про плани на двадцять третій рік для забезпечення внеску західних регіонів в енергонезалежність України, розповідає Ростислав Лило, головний інженер Львівгазвидобування. Гедзик Назарій з доповіддю про використання інтегрованих моделей для збільшення видобутку на виснажених газових родовищах. Роман Опімах представив останні події галузі надрокористування. Завантажити видання можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.